Так, шустра розпаковка на проводі, ну прям мега дуже шустра. Що купила? Купила ось такі, як його називають, Multigrain Bagel, двісті сорок грамів тут у нас виходить, біля трьох доларів. Ось такі чотири штучечки з різними насіннями. Йдемо далі. Далі у нас тут зачаїлися, звісно ж, ананасики, бо куди за, без ананасиків. Ось такі вже порізані. Ананаси, ананаси, це таке денне, буденне, що я навіть і не знаю, що їх вже і показувати. Два взяла. Раз і два. Далі ми дістаємо <coughs> цю рікоту, чотириста грамів, ось така рикоточка. Колись таку я брала, але не пам'ятаю, то вирішила ще, ну, забулася, яка вона буде на сму-, на смак, то я взяла ще одну ось таку. Ну, це, здається, я не знаю, це, це значить, місцевого виробництва, здається. Ну і далі, як же ж, діти ж, діти, понімаєте, діти, ді-, дітям м'яско ось взяла, м'яско раз, і там оці курячі грудки. Курячі грудки вже вони такі, бачите, вже це почищені, вичищені. От. Скільки я взяла цих курогрудей? А, кіло сімсот. Кіло сімсот. І зараз я все порахую, що воно там як. Ну, коротше, я не пам'ятаю, куди я того чека засу-, за-, засунула. Оце хлібчик, два цих ананасику, рікота, м'яско і м'яско куряче. І це мені вийшло на двадцять, получається, на двадцять доларів. Оце всі такі покупочки. Все, дякую за увагу, мої хороші. А, тиснемо вподобаєчки, щоб у вас завжди грошиків вистачало на все те, що ви там хочете собі купити. Всіх цьом, всіх люблю. Мені цього разу не захотіла допомагати розпаковку знімати. Це я намила картопельку, тут три види картоплі, батату. Зараз посушу перед тим, як його оце запікати. Фіолетова, помаранчева і оце така рожева. Три види батати.